Приїхала на нашу першу локацію та розвантажуємо Mazda CX-30.
Автомобіль було куплено в Канаді 12.06, 15.07 вже було в Клайпеді, і сьогодні ми його розвантажили в Кривому Розі. Тобто дуже швидка доставка.
Авто має переднє праве пошкодження, постраждала фара, права будемо міняти, трошки пішло крило у бік, також під заміну бампер, решітка та губа. І ліва фара у нас під питанням, тут є невеличкий скол, клієнт самостійно буде вирішувати, треба міняти чи ремонтувати. З авто отримали запчастини з аукціону, це частина бампера, решітки, але відновленню воно не підлягає, тому треба міняти це все.
Салон шикарного бордового кольору, на перший погляд, просто в ідеальному стані, мультимедіа Bose.
Машина їде, Віка. В авто спрацювала безпека. Тут є у нас підігрів керма, підігрів сидінь, є утримання в смузі, круїз-контроль та мертві зони.
І головне, вартість цієї Мазди зі зборами 7960 доларів.
Наразі вартість авто без урахування ремонту та сертифікації складає 15 600 доларів. Загальну вартість з ремонтом покажемо пізніше, коли клієнт все зробить.
Отже, зараз ми відправляємося на наступну локацію, тож слідкуйте за нами.